Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Skoda. Офіційний дилер Skoda. Біля Бакнага. Так. Skoda Октавія у нас новенька. Дивіться, яка гарнюлька. Гарнюлька, гарнюлька. Як вам? Не знаю, як кому, але мені вона дуже подобається. В спортлайні вона у нас, такі дисулі, дивіться, які гарнюльки. І колір класний, дивіться, який. Клас. Сидіння як на Ауді. Шкіра, тканина. З перфорація там по бокам. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Піреллі гума стоїть у нас. Октавія, дивіться яка. Ну, давайте ми по ціні. По ціні. Skoda Октавія Комбі. два нуль турбодизель за п'ятдесят чотири сімсот дев'яносто дев'ять євро. Як вам? Ха-ха-ха. Так, йдемо далі. Там у нас була топова оптика, тут у нас лед Octavia Комбі. Тут буде подешевше, подешевше буде у нас. Ну, ці сидіння даже, мені здається, поцікавіше виглядають. Ну, диски другі, так. Інші не такі. Skoda Octavia Kombi, два нуль турбодизель на ди ес джі за тридцять шість тисяч євро. Ну, це вже більш-менш. Ну, оптика інша стоїть, ну, не розумію. Йдемо далі. Йдемо далі. Це у нас Skoda Octavia Kombi Tour. Це у нас нові автомобілі, два нуль турбодизель за тридцять вісім тисяч сімсот сімнадцять євро. По екстра сам зупините, почитаєте, ось так вона виглядає. Давайте ми ззаді ще подивимось. Це універсальчик у нас комбі. Прикольно така. То вон топ за п'ятдесят шість. А це у нас звичайно. Ну, не знаю. За такі гроші можна купити самоліт. Йдемо далі бистренько. Зараз ми дивимось. Skoda Скала. Це у нас теж новий автомобіль. Skoda Скала. один літр Т Ф С I на ди ес джі за сорок тисяч євро. На топових сидіннях, дивіться, які сидіння, тканина, шкіра. А так дивитися ні на що. Ну таке. Що, що тут? Ну, топова оптика стоїть так. Лазери.
Монте-Карло у нас в комплектації. Скала. Це вообще космос. сорок тисяч євро. один літр T F S I, вісімдесят п'ять кіловат. Ну вона ж не їде нікуди. І назвати її Монте-Карло. Так, сидіння тут цікаві. Дивіться, які сидіння. Щось цікаве, ну, на D S G. Ну, не знаю. Це якийсь бред. Скільки коштує автомобілі. Це у нас нові автомобілі. Шкода Скала один нуль T F S I Tour на D S G за тридцять одну тисячу сімсот дев'ятнадцять євро. По екстрасам почитайте, вона пуста, її тут, тут ні, нічого читати. Ось такі у нас дисулі стоять. Сидіння у нас так ось виглядають з тканини. Ну, непогано виглядають сидіння. Сидіння схожі чимось на Audi. Має панораму вона у нас. Так, йдемо далі. У нас Камік. То була Скала, це Шкода Камік, Кристал. Оптика стоїть. L E D. Шкода Камік, один літр T F S I. Тур за тридцять одну тисячу двадцять сім євро. Зупините, почитаєте. Сидіння, як і на той машині, вони ідентичні. Все воно на D S G. Ну, дивіться тут ні на що. Якщо чесно. Сучасні автомобілі, хоч плач. Не знаю, ні на що тут дивитися. Ну, таке. Все, все одинакове. Ще одна у нас Шкода Камік, один літр T F S I, сімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил. Ну куди вона буде їхати? Нікуди. один літр, двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто три євро коштує цей автомобіль. Теж там ні, ні на що дивитися. Давайте ще один подивимося Камік. Що у нас тут? За тридцять шість тисяч двісті двадцять сім євро. один і п'ять T F S I, ну це хоча б хоч сто п'ятдесят кінських сил на D S G. Більш-менш, це хоч кудись їде. Бо кузов здоровенний, а толку від того ніякого. Так. Так, ще у нас така ось стоїть електричка. Надо вам по-, показати, що воно таке, незрозуміло.
Що воно таке? Я навіть не, не зрозумів, як його читати правильно. сорок чотири тисячі чотириста дев'яносто три євро коштує. Гума Bridgestone, здоровенні колеса стоять. Це на, похоже на Volkswagen ай ді сім. Ну, гарно виглядає. Гарно виглядає. Enyaq або щось таке шістдесят. Так, ладно, йдемо далі. Йдемо далі. У нас ще ось є автомобілі з пробігом. Це у нас Камік двадцять першого року, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і п'ять, новий тюф, сто п'ятдесят кінських сил. Ось такі у нас екстраси, двадцять три тисячі дев'ятсот євро. Коштує цей автомобіль. Ось такі сидіння з тканини має автомобіль. Ну, теж дивитися тут ні на що. Ну, що тут дивитися, ні на що тут дивитися. Шкода Єтті у нас. Ось таких я не бачив, щоб вони продавались ні разу. Так, Skoda Yeti один і чотири T F S I на D S G, шістнадцятий рік, один і чотири, Євро шість, від вісімдесят три тисячі пробігу, сто двадцять п'ять кінських сил, новий тюф по екстрасам шістнадцять тисяч сімсот. Ну, цікаво, цікаво. Ось такі сидіння у нас, шкіра з алькантарою. На D S G вона у нас. Ну, таке. Такий автомобіль. Ну, вона рівненька так. Так вона на неї дивиться, вона дуже, дуже виглядає так цікаво. Так, ідемо сюди. А де всі, всі автомобілі? Ну, більше немає, так? По цінам я вам не скажу. Оце і все, що я на Шкоді знайшов. Це біля Бакнага. Шкода. Ну, щось зараз тут дуже туго з автомобілями. Всім гарного дня. До зустрічі в мене на каналі. Всім чао.